Привіт, друзі! З вами Тетяна із Києва, яка тимчасово проживає в Калгарі, Канада. І хочу сьогодні помалювати на холсті кота. Мені дуже сподобалось малювати <laughs> котиків, вони такі позитивні, піднімають настрій. І хочу намалювати сьогодні кота на холсті. Ось такий набросок я зробила. Бачите? Цей холст я купила в Доларамі, це дуже дешевий магазин в Канаді. І стоїть такий холст 3,50. Зараз я покажу вам. Ось так він виглядає. І, до речі, це котон. Бачите? Тобто дешевий по міркам Канади холст. Як він себе поведе, я потім вам скажу. І мені цікаво, що в ітогі вийде у мене із цього проєкту. Мені сподобався ось цей фон, тому я буду продовжувати його малювати в багатьох картинах. Тут я положила темно, тому що потім це все буде вирівнюватися, додаватися. Ось такий силует кота. Тобто я негативним пространством намалювала силует і тут десь намітила, де будуть лапки, хвостик. Тепер буду промальовувати мордочку. Хочу сказати, що цей холст, мабуть, не дуже гарно загрунтований, тому він і трохи менше коштує, ніж в художніх магазинах. Але це нічого страшного. Я малюю фарбами оце Deco Art, називається, погано фокусується. І вони такі, як вам сказати, <laughs> дуже слизькі, скажімо так. Ну ось акрил і ось такий котик поки що виходить. Хотіла малювати голову, <laughs> але потім передвинулася до туловища і буду тут малювати темні плями. Так мені видається, буде непогано виглядати, коли ми закладемо темні плями, а потім почнемо вже малювати більш світлі. І ось на цьому темному фоні буде якісь білі плямки у котика виглядати ще краще. Ось так, дивіться. <laughs> Поки без глаз, треба йому намалювати глаза, щоб з'явився у нього якийсь вже характер. Так, тут коричневе поки що. Так. Малюю хаотично поки що.
Ось так. Не дуже зручно мені тримати телефон і малювати. Ну, сподіваюсь, вам щось видно. Так. Зараз я займаюся тим, що закриваю білі плями, намалювала очі приблизно, можливо, вони трохи змістяться, але хоч щось <laughs> буде видно. Так, ось така тональність картини мені дуже-дуже подобається. А мені дуже подобається, коли коричневий разом із блакитним і синім. Дуже гарне таке поєднання. Добавила трохи помаранчевого. І цей помаранчевий буде десь трохи поблискувати час від часу. Можливо, і залишиться в деяких містах, частинах цього котика. А поки що ось таким чином я заповнюю. Так, тут саме головне не помилитися, де в нього середина мордочки. Так. Ага, так. Потім ці місця я буду висвітляти, а поки що треба попрацювати, щоб холст заповнити, бо, як я вже сказала, він такий дуже тягучий, тяне трохи. Так, що тут іще закрити? Це, мабуть, трохи візьму, змішаю білу фарбу з коричневою, можливо, трохи помаранчевого додам і буду цю сторону висвітляти. У мене світло буде з цієї сторони. І холст треба зробити тут темніше, тут світліше. Ну, ось так поки що. Так, носик, ротик намалювати. Поки що в мене виходить такий матьорий кіт. <laughs> Дивіться, який у нього погляд. Ви знаєте, я дуже багато спостерігала, як малюють художники, деякі на такому етапі залишають якась недоговореність, недосказаність залишається. Але це неправильно з точки зору малювання.
такого класичного живопису. Так що ваш вибір, як малювати. Друзі, у мене виходить якийсь котик <laughs> такий із мультика. Дуже серйозний, але мені здається, він трошки милий. Я хочу зробити його ще милішим. Трошки лапки поправила, але буду потім ще з ними працювати. Поки що так, ніяк я до очей не дойду. Зараз буду малювати їх. Друзі, я так захопилася, <laughs> що майже намалювала цього котика, але ось так дивлюся через камеру, і мені видно, що якщо в мене з цієї сторони світло, то ця сторона повинна темніша бути. І щічки його, якщо так можна назвати, повинні теж відрізнятися. У мене однаково, що тут, що тут. Треба оцю сторону трошки якось затемнити, тут більше додати синього. Ну, тобто цю сторону якось виділити, щоб було видно, що це по-іншому падає світло. Ну і тут, можливо, трохи підправити саму щочку, величину цієї щочки, якщо так правильно говориться. Напишіть, будь ласка. І потім можна все дороблювати як завгодно. Так, ну, в общем, малювання — це такий процес <laughs> безконечний, як кажуть. Ой, оце що я зробила, бачите? Неправильно. Зараз поправлю. Ну, ось, друзі, трошки виправила ситуацію. Вам, можливо, не сильно видно різницю, але тут я трохи положила темного. Завтра подивлюся при денному світлі вранці і вирішу, що мені далі робити. Ну, мені здається, і так непогано. Ось <laughs> така картина в мене вийшла. Ви знаєте, що я відчуваю себе художником і хочу продавати свою творчість. <laughs> От як ви думаєте, скільки можна заплатити за таку картину? Чи взагалі воно комусь потрібно? Напишіть, будь ласка, я знаю, що люди продають на eBay, на Etsy. Я зареєструвалась на eBay і планую намалювати багато картин і там продавати. А поки що я насолоджуюсь самим процесом.
Ну ось, така картина. Я знаю, що творчість, люба творчість комусь може сподобатись. Абстрактні картини, реалістичні. На кожну картину є свій покупець. Так що я думаю, що і цей котик мог би прикрасити чиюсь дитячу, наприклад. А якщо зробити його більш милим в другій картині, то він буде піднімати настрій. Ну все, підписуйтесь, друзі, <laughs> ставте лайки, вподобайки. З вами Тетяна із Києва, яка тимчасово проживає в Калгарі. Коментуйте. Буду чекати вашої реакції. Мені подобається. Я сьогодні мало критична. Тут ще треба допалювати. Ну, завтра спробую, тут щось не дуже в мене. Ще треба положити тіні. Ну, в принципі, нормально. До нових відео. Пока-пока. Бувайте здорові!